15 нагород здобули гирьовики Кіровоградщини на чемпіонаті України у Луганську. Змагання серед чоловіків, жінок та юніорів зібрали 107 учасників. Золоті медалі завоювали Максим Безай, Роман Матвієнко і Дмитро Крамаренко з Бобринця і кіровоградець Геннадій Тимофєєв.
15 медалей загалом, перше командне місце серед юніорів і третє командне місце серед чоловіків. Це з усіх областей України. Наскільки мені відомо, це найбільший, найкращий виступ наших гирьовиків на чемпіонаті України.
Особливими ці змагання стали для срібного призера чемпіонату світу серед юнаків кіровоградця Дениса Бондаря. Наш земляк виступав у ваговій категорії до 75 кілограмів і вперше завоював бронзову медаль чемпіонату країни серед чоловіків.
Тяжело, конечно, соревноваться было. Первое упражнение я немножко, можно так сказать, завалил, стал восьмым. Ну, уже даже и не рассчитывал, можно так сказать, на третье. Ну, рывок у меня пошел, как говорится. Я неплохой результат показал, в рывку стал вторым, и в сумме я стал третьим. Очень много было участников. Первым стал заслуженный мастер спорта Орлов, вторым там мастер спорта с города Ровно. Ну, вот я стал третьим.
Медалі, завойовані у Луганську, відкривають нашим гирьовикам шлях на чемпіонат світу з гирьового спорту, який відбудеться у жовтні в Греції. Але до Еллади поїдуть ті спортсмени, які знайдуть кошти для участі у головних змаганнях року. До їх числа сподівається потрапити і Денис Бондар.
Шансы всегда есть. Ну, я думаю, 50 на 50. Ну, я думаю, еще я не так выступил, думал, что покажу более высокий результат. Ну, мы, я думаю, с моим тренером Сергеем Леонидовичем Шевченком подготовимся, и все будет хорошо. Если будет возможность такая поехать, то мы обязательно эту возможность используем.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.